Доброго дня, мої любі шестикласники! Сьогодні у нас з вами двадцять перший урок математики. Давайте з вами пригадаємо основну властивість дробу. Основна властивість дробу звучить так. Будь-який дріб ми з вами можемо помножити або поділити і чисельник, і знаменник на одне й те саме число. Скоро... Що таке скорочення дробу? Скорочення дробу називається, коли ми з вами беремо наш дріб і чисельник, і знаменник ділимо на одне й те саме число. А що ж тоді називається розширенням дробу? Це коли ми і чисельник, і знаменник нашого дробу множимо на якесь певне число. Дроби називають нескоротними, коли ми з вами їх привели до такого вигляду, що ні чис... і чисельник, і знаменник не діляться на одне якесь спільне число. Ми так їх і залишаємо. І так, запишіть собі, будь ласка, в зошиті. шосте жовтня, класна робота, тема «Найменший спільний знаменник дробів». Найменший спільний знаменник дробів. Я зупинятись не буду, ви можете поставити відео на паузу. І так, ми з вами вже вивчили, що будь-який дріб ми можемо помножити на одне і те саме число і отримаємо дріб рівний даному, який був. Ось це число п'ять називають додатковим множником. Будь ласка, запишіть собі це в зошит. Це запишіть собі в зошит. Зверніть увагу, додатковий множник є натуральним числом, тобто таким числом, яке ми з вами використовуємо при лічбі. На нуль множити не можна. Щоб знайти додатковий ось цей множник, нам необхідно було з вами поділити новий знаменничок п'ятдесят на знаменник даного дробу. п'ятдесят ділимо на десять, це і буде число п'ять, як ми з вами і робили. І так, запам'ятайте, є правило зведення дробу до нового знаменника. Щоб звести дріб до нового знаменника, треба записати новий знаменник у знаменнику нового дробу, тобто ми з вами був знаменник десять, нам потрібно його привести до знаменника п'ятдесят, ми його записуємо в знаменник нового дробу. Визначити ось цей наш з вами додатковий множник Як частку нового знаменника і того, що було, знаменника даного дробу. І останній необхідно помножити чисельник даного дробу на додатковий множник і результат записати в чисельнику нового дробу. Це те, що ми з вами і робили. Наприклад, ми мож, нам з вами потрібно привести знаменник, е, привести дріб три восьмих до знаменника двадцять чотири. двадцять чотири. Ми з вами визначаємо, який буде додатковий множник. Це двадцять чотири, наш новий знаменник, ділимо на число вісім. Це буде число три. Зазвичай ось цей додатковий множник записують в ось такому вигляді. Ставлять черту і вгорі пишуть маленьку трієчку. Тепер ми з вами записуємо одразу знаменник нового дробу. Ну і в чисельнику наш е, старий чисельник множимо на цей додатковий дріб. Тобто три помножити на три дорівнює. Ну, три і три помножили, це буде дев'ять двадцять чотири. дев'ять двадцять чотири. До речі, якщо ось ці дроби, у нас, наприклад, буде два однакових дроби, і їх привели до нових знаменників, і ці знаменники рівні, то кажуть, що дроби звели до спільного знаменника, тобто однаковий від них, його називають ще спільним. Іноді нам наперед з вами невідомо, до якого саме знаменника треба привести дроби. Ну, частіше за все, до цього, коли ми з вами розв'язували, у нас вже був даний певний знаменник. І так, запишіть собі, будь ласка, правило і приклад. І приклад. А що ж нам з вами робити, якщо знаменник, до якого привести, треба привести дроби, невідомий? Ну, найчастіше новий знаменник не задано наперед. Тоді треба спочатку з'ясувати, яким він повинен бути. І, як правило, це найменший спільний знаменник, тобто він повинен бути однаковим для обох дробів. Що таке найменший спільний знаменник? Найменшим спільним знаменником дробів є число, що дорівнює найменшому спільному кратному, ми з вами вже це знаємо, ен ес ка, знаменників даних дробів. Пишіть собі, будь ласка, це правило.
Що ж це означає? Для того, щоб знайти новий знаменник, нам необхідно сформулювати певне правило зведення дробів до найменшого спільного знаменника. Воно звучить так. Щоб звести два дроби до найменшого спільного знаменника, треба знайти ен ес ка знаменників цих дробів, знайти додатковий множник для першого дробу, звести перший дріб до нового знаменника, потім знайти додатковий множник для другого дробу і звести другий дріб до нового знаменника. Да, правило складненьке, але ми зараз з вами розглянемо приклад. Але спочатку запишіть ще собі правило зведення двох дробів до найменшого спільного знаменника. І так, наприклад, нам необхідно звести до найменшого спільного знаменника два дроби. одна дванадцята і п'ять шістнадцятих. Ну, як ви бачите, тут вже трішечки складніше. Запишіть собі задачу один, не потрібно переписувати, і розв'язання. Нам спочатку сказано, що нам потрібно знайти найменше спільне кратне двох цих дробів, двох цих знаменників. Тобто шукаємо ен ес ка дванадцять і шістнадцять. Я нагадаю, як це робити. Ми розкладаємо число дванадцять і шістнадцять і шістнадцять на прості множники. Так. Перевіряємо на ділення на найменше просте число на двічку. дванадцять на два ділиться. Це буде число шість. шість також ділиться на два. У нас виходить три. три ділиться тільки на три. Ну і в результаті отримаємо одиничку. Так, те ж саме робимо шістнадцять. шістнадцять на два ділиться. Це буде число вісім. вісім. вісім ділимо на два. Це буде чотири. чотири ділиться знову на два, це буде два. І два ділиться на два, це буде одиничка. Розклад... Представимо їх у вигляді добутку чисел. два, це буде два помножити на два помножити на три. Або одразу два в другій степені помножити на три. Степінь допишу.
В другій степені помножити на три. Так, число шістнадцять також представимо у вигляді добутку чисел. Це два помножити на два, помножити на два і ще раз помножити на два. Тобто два в четвертій степені. Ми з вами для того, щоб знайти ен ес ка двох чисел, ми з вами повинні взяти добуток ен ес ка дванадцять і шістнадцять, добуток наших чисел в найбільшій степені. Є і в першому числі двієчка, і в другому числі двієчка, але тут є степінь друга і четверта. Якщо найбільший степінь, то це буде два в четвертому степені. І помножити, ще в нас залишилось число три, і помножити на число три. Є. Ну, а тепер, якщо ви підрахуєте, це і буде число сорок вісім. Ось як тут у нас з вами і написано. Дорівнює сорока восьми. І так, тепер нам необхідно з вами взяти дріб одну дванадцяту і привести його до знаменника сорок вісім. Одна. Я буду ось так писати черту дробу, але ви знаєте, що вона суцільною лінією, тобто непреривіста. Нам потрібно її привести до знаменника сорок вісім. Для цього визначаємо, який же ж у нас з вами буде додатковий множник. сорок вісім ділимо на дванадцять. Це буде число чотири. Тобто чотири наш додатковий множник. Тепер нам необхідно один помножити на чотири. Так, подовжуємо нашу черту дробу. Угу. І це буде дорівнювати. І це буде дорівнювати. один, якщо ми помножимо на чотири, це буде чотири сорок восьмих. чотири сорок восьмих. Те ж саме робимо і з нашим другим дробом. п'ять шістнадцятих. Дорівнює. Дорівнює. Нам необхідно знову привести до знаменника сорок вісім, тому що це найменше спільне кратне. сорок вісім. Визначаємо наш додатковий множник. Наш додатковий множник. сорок вісім ділимо на шістнадцять, це буде число три.
Число три. Ну, тоді нам необхідно з вами п'ять помножити на три чисельнику. п'ять помножимо на три, це буде число п'ятнадцять. Ну і в знаменнику сорок вісім так і залишається, буде число п'ятнадцять сорок вісім. Ось так ми з вами і приводимо до найменшого спільного знаменника. До найменшого спільного знаменника. Те ж саме нам з вами показують і в підручнику. А як, е, аналогічно виконуються ось такі задачі, коли необхідно просто звести дроби до якогось певного знаменника. Так само, як ми щойно зводили, тільки тут у нас вже заданий знаменник з вами. І так, домашнє ваше завдання буде таке: опрацювати параграф сім, переглянути ще раз всі правила, вивчити їх на пам'ять, ми їх будемо надалі використовувати. І виконати вправу двісті сорок сім, звести дроби до знаменника сто. Я бажаю вам успіху!